Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі малята! Привіт, Дашо і Гануся!
Привіт.
Ото я радий, що ви завітали до мене. А ну що ти хочеш сказати мені?
Слухай, Добрячок, я недавно чула про дивних тварин.
Так, так. Ну, цікаво мені, цікаво. А ну, ну розповідай, ну, будь ласка, що це за тварини такі?
Ці тварини незвичайні, тому що у них немає одягу.
Так, так, так. А, одягу немає. А де ти, Дашо, бачила одяг у тварин? Ні, ну зрозуміло, що іноді у цирку я бачу, трапляються звірятка, що їх одягають.
Та я не про такий одяг говорю.
Ну, а, а про який же ж тоді?
Я говорю про цю велику кишеню, яка є в цих дивних звірях.
Так, так, так.
Кишеню? Да, кишеню. Це не може бути. Кишені бувають лише в штанах, сорочках чи в спідницях.
Да, Дашо.
Та я й про те говорю, що одягу в них немає, а кишені є.
Так, так. Так. А ну, ну, зачекайте, ну, дівчатка, зачекайте. Мені здається, що я знаю, про що тут йдеться.
Про що? Розкажи нам.
<clears throat> Ну, ну, гаразд. Я вам розкажу, але не тільки про цих тварин, не тільки про них.
А про що ще ще?
А ось про що. Я пропоную вам, Дашу і Гануся, і всім нашим маленьким глядачам відправитися, відправитися у цікаву і захоплюючу подорож.
Ой, я люблю подорожувати.
Так, так.
А це далеко?
Ви запитуєте, дівчатка, чи це далеко?
Так.
Хо-хо-хо, а я вам відповім. Насправді, насправді, це не те, що далеко. Це дуже-придуже далеко.
Я нічого мамі не сказала. Вона хвилюватиметься.
Так, так.
Та й ми ще малі, щоби у далекі мандри вирушати.
Розумію. О, ось що вас хвилює, дівчатка. Послухайте мене, я вже все передбачив. Ми ж будемо подорожувати з вами. Ми будемо з вами подорожувати прямо тут, у моїй оселі, але за допомогою уяви, телебачення і всяких там дуже цікавих, прецікавих книг.
То що, Гануся, тоді давай?
Ну, тоді давай.
А ти, Дашо, не проти?
Ні, не проти.
От молодці.
А куди ж відправимося?
Зрозумів запитання. Я приготував для вас саму прекрасну подорож. Ми будемо з вами подорожувати по Австралії. Ця країна розташована, зараз так пригадаю, на південному сході східної півкулі. Ось так.
Ого.
Так, ця країна займає цілий континент. З усіх сторін, куди б ви не пішли і куди б не споглянули, тільки море і океани. Виникла ця країна трошечки більше, ніж двісті років тому. А найбільші міста цієї країни, оце запам'ятайте, значить такі місця, міста: Сідней, Мельбурн, Брізбен, Перт і Аделаїда. А ви погляньте, і ви, маленькі мої друзі, погляньте, які тут рослини красиві ростуть. Вони неповторні і дуже оригінальні. Більшість цих рослин, окрім Австралії, взагалі більш ніде рости не можуть. Ви більше їх ніде не знайдете, хоч би шукали все при все. А особливо красиві в цій країні ростуть квіти. Вони мають всілякі різнобарвні кольори. Пагорби там вкриті золотими квітами довголистої акації. Да, шість тисяч видів, от стільки тільки ще тисяч, росте в Австралії всяких видів рослин. Отака вона незвичайна і дивовижна ось оця країна Австралія.
Я пригадую, я недавно хворіла, і мені мама робила інгаляції.
Так. Так, так, так.
А до чого ж тут Австралія?
Да.
А до того, що мама додавала до розчину краплі евкаліпту.
Так.
Яку ще евкаліпту?
Ой, дівчатка, послухайте краще мене. Евкаліпт, слухай, Гануся, це також рослинка, яка росте, рослинка, це ціле дерево, яке росте в Австралії. Ось оце дерево і його листя особливо. Ох, і цілющі ж вже властивості має.
Це цікаво знати.
На нашій планеті, і, зокрема в Австралії, існує більш ніж, ви тільки послухайте мене, більш ніж сімсот, чули, сімсот видів евкаліптових дерев. Ну і, як я вже говорив, більшість з них росте в Австралії.
Ого.
На батьківщині евкаліптів в Австралії було виявлено дерево заввишки сто вісімдесят дев'ять метрів. Оце так висота. Стовбур евкаліпта заввишки в сто п'ятдесят п'ять метрів, друге таке дерево знайшли, був діаметром двадцять п'ять метрів. Ну, звичайно, що дерева евкаліптів досягають висоти, ну, десь тако в середньому сто - сто п'ятдесят метрів. А є й серед них і карлики, такі невеличкі, два-три метра. Такі і в мене ондо у лісі ростуть. Є навіть чагарники. І ці чагарники, слухай, Дашо, і ти, Гануся, вони також називаються евкаліптами. До речі, це вічно зелені рослини. Їхнє листя посилено випаровує вологу. І тому то ось оці природні насоси з землі смокчуть вологу. Вони сприяють осушенню заболочених місцевостей. Оце таке, якщо дуже велике болото, насадили туди евкаліптів, і вони всю воду висосуть і перетворять болото на родючу землю. І за те, що вони доволі швидко ростуть, дуже швидко ростуть, їм потрібна величезна кількість води, що приводить до висушування ґрунту. О, то не завжди це й добре. Розумієте, в чому справа? Один дорослий евкаліпт може протягом року випаровувати чотирнадцять тонн води.
Ого.
Отак от. Відсутність кущів поблизу евкаліптових лісів пояснюється тим, що евкаліпти своїм величезним корінням забирають з ґрунту всю воду, і там вже нічого, нічого не може рости, ніякі кущі. А деякі види евкаліпту дають людям дуже цінне масло, а ще деякі дуже тверду деревину. Разом з тим, евкаліпт, він відомий як ароматична рослинка, з якої одержують дуже цінні ефірні олії. А самою цікавою особливістю цих дерев є здатність щорічно міняти кору. І вона з них щороку спадає, а потім знову наростає. І якщо ви прийдете і поглянете на дерево, з якого щойно злетіла кора, то виявляє, що виявляється так схоже, як то хтось обідрав все це дерево. Але на самом ділі дерево саме скинуло із себе кору.
Загадка для малят.
У Австралії їжак зовсім навіть і не хижак. Їсть термітів і комах, ловить язиком мурах. Хм-хм-хм. Гануся, ну кажи, Дашо.
Морський їжак.
Морський їжак. І живе там, де евкаліпти ростуть. Як це ж він опинився біля евкаліпту? Ні, це не морський їжак. А ви знаєте, любі малята? От Гануся, мабуть, знає. Я вам відповім. Цю тваринку звати мурахоїд. Мене в лісі немає, тому всі мої мурахи знайомі. Вони всі добре живуть і нікого не бояться. Значить так, тоді ще одна загадка. Ці тваринки люблять гори. Їх висоти і простори. Мають невеличкий зріст і рожевий довгий хвіст.
Корови.
Корови люблять гори. Ой, це якісь гірські корови. М-м. Ну відгадуйте, я буду чекати. І якщо ви не відгадали, слухайте наступну. Ці малесенькі звірята, мов маленькі ведмежата, можуть гілку обійняти і на ній спокійно спати. А Гануся, ну відповідай.
Гусінь.
Ні, яка гусінь, мов маленькі ведмежата. Оце добра гусінь. А послухайте, любі малята, давайте, дівчатка, ось ті загадки, які ви не відгадали, давайте ми загадаємо нашим маленьким глядачам.
Давай.
Давайте, ото слухайте, слухайте ще раз. Значить, загадка перша. Ці тваринки люблять гори, їх висоти і простори. Мають невеличкий зріст і рожевий довгий хвіст. Ну і друга загадка. Ці малесенькі звірята, мов лялькові ведмежата, можуть гілку обійняти і на ній спокійно спати. Послухайте, ну, дівчатка, мені ото здається, дивлюся у віконце, що вже, мабуть, на дворі вечоріє.
Так.
Вже вечоріє, а ми ще багато чого не встигли зробити. Ані поробки цікавої-прицікавої. Але ви не хвилюйтеся. Мені здається, що ми нашу подорож по Австралії продовжимо наступного разу. Згода?
Так.
Ну що ж, хай буде так. Тоді ми нашим маленьким глядачам побажаємо до побачення, скажемо їм, побажаємо всяких-всяких гараздів і скажемо до наступної зустрічі!
Наступної зустрічі.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.